Вітаю, друзі! Ви дивитесь канал «Є питання». Я Олена Трибушна. Сьогодні хочу розказати вам кілька показових історій, які демонструють, що не дарма ми постійно б'ємось за те, щоб політики відчепились від антикорупційних органів і дали їм нормально виконувати свою роботу. Герої сьогоднішнього розбору – це олігархи, чинні нардепи і чинний суддя. До всіх них за один лише минулий тиждень добрались детективи Національного антикорупційного бюро і прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури. У них всього лише два місяці, як є можливість повноцінно працювати. Це пов'язано з тим, що в липні призначили головного антикорупційного прокурора, і зараз я розкажу, який вони вже принесли врожай. Не забувайте про вподобайки, коментарі і поширення відео. Це важливо, щоб більше людей знали про цей весь наш бардак, і їм не хотілося в цьому бардаку жити. Не забудьте підписатись на «Є питання», якщо ви тут вперше, і натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Вони виходять тут майже щодня. І я вдячна усім, хто підтримує наш канал усім переліченим і фінансово, і тим самим дозволяє нам займатися незалежною журналістикою. Усі посилання для того, щоб підтримати нас, в описі під цим відео. Поїхали! Почнемо одразу з найбагатшої людини країни. Новий прокурор САП Олександр Клименко врятував минулого тижня, можливо, найгучніше корупційне розслідування нового часу, за яким стоїть найбагатша людина країни – Рінат Ахметов. Це справа «Роттердам Плюс». Навіть ті, хто не стежать за корупційними розслідуваннями, мають пам'ятати її ось по цих кадрах.
Скільки особисто вам занесли з "Роттердам плюс"?
Це на дебатах дві тисячі дев'ятнадцятому Зеленський дорікає Порошенку саме справою «Роттердам Плюс». Це одне з найвідоміших розслідувань Національного антикорупційного бюро за весь час його існування з рекордною сумою збитків тридцять дев'ять мільярдів дев'ятсот тисяч гривень. Формулу, яка збагатила на цю суму Ахметова, санкціонували за Порошенка. І у Зеленського були підстави вважати, що він, Порошенко, цю схему благословив. Але за президентства самого Зеленського справу, яку відкрило НАБУ, почали активно зливати. З дві тисячі двадцятого року прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яка весь цей час не мала незалежного керівника, чотири рази незаконно закривали розслідування. Що таке ця формула «Роттердам Плюс»? Насправді все досить просто. В березні шістнадцятого року Національна комісія ен ка ер е ка пе, яка регулює тарифи на електроенергію, затвердила методику визначення оптової ціни на електроенергію, яку довго лобіювали структури Ріната Ахметова. Тариф заклали вартість доставки вугілля, так ніби це вугілля везли з порту Роттердам.
Насправді ні з якого Роттердаму його не везли, а копали тут в Україні, але у Ахметова чомусь вважали, що так буде чесно. Ахметов є власником компанії ДТЕК, яка контролює більш ніж вісімдесят відсотків видобутку вугілля в Україні. У ДТЕК була велика заборгованість за кредитами, і в компанії вирішили погасити свої кредити, змусивши споживачів заплатити трошечки більше. Бо всі громадяни України опосередковано через вищий тариф на промислову електроенергію, який закладався у вартість всього, що було з використанням цієї електроенергії вироблено, допомогли своїми грошима погасити борги Ахметова. Цілком обґрунтовано припускати, що схема стала можливою завдяки особистим домовленостям Ахметова з колишнім президентом Петром Порошенком. Але це не доведено, принаймні поки що. Але коли попаде в суд справа топ-менеджерів Ахметова і державних посадовців, які цю схему реалізували, вони цілком можуть розповісти багато цікавого про те, хто просив, хто погоджувався, як ділили. Ось, приміром, один з них – Дмитро Вовк, який був головою тієї самої ен ка ер е ка пе, органу, який погодив формулу. Він міг би розказати, чому в п'ятнадцятому році він особисто публічно називав абсурдом включати неіснуючі витрати на транспортування вугілля до тарифу і голосом через рот чітко заявляв, що це означало б скинути всією країною на оплату кредитів олігарха.
Питання, чому все населення, всі споживачі мають оплачувати для компанії ДТЕК їхні забаганки?
А вже на початку шістнадцятого року цей самий Вовк сам почав навпаки особисто просувати цю саму формулу і врешті її погодив. Вже кілька років Вовк переховується за кордоном з того самого часу, як НАБУ почало розслідування в березні дві тисячі сімнадцятого. В дев'ятнадцятому детективи НАБУ повідомили про підозру шести персонажам – Вовку і ще кільком чиновникам та двом топ-менеджерам Ахметівського ДТЕК. Їм загрожує до шести років за ґратами. Зрозуміло, що сідати ніхто з причетних бажанням не горів, тому справу і намагались злити і за Порошенка, і за Зеленського. І оскільки спеціалізована антикорупційна прокуратура не мала нормального керівника аж до липня цього року, це вдавалось. І, очевидно, це було однією з причин того, чому конкурс на обрання головного антикорупційного прокурора представники вже чинної влади намагались два роки саботувати і фальсифікувати. Стояв за цим Олег Татаров, заступник керівника Офісу президента України Андрія Єрмака. Він курував парламентську квоту комісії з обрання прокурора САП, і купка його людей в цій комісії намагалась зірвати конкурс і не дати стати керівником антикорупційної прокуратури Олександру Клименку. Татаров при цьому сам був фігурантом розслідування, яке вів якраз Клименко. Більш того, за кілька місяців до призначення в Офіс президента Олег Татаров особисто супроводжував олігарха Ахметова під час візиту до антикорупційного бюро. Цей візит журналісти пов'язували якраз зі справою про Роттердам Плюс. Так от маємо зараз якраз той випадок, коли страхи усіх причетних починають матеріалізуватись. Минулого тижня, двадцять другого вересня, новий прокурор САП Клименко скасував постанову його попередників про закриття справи Роттердам Плюс і виконав зі справи старих прокурорів, які чотири рази незаконно її закривали. В цей самий день нові прокурори ухвалили рішення, що доказів зібрано достатньо, завершили розслідування, відкрили матеріали для ознайомлення стороні захисту і невдовзі справу передадуть до суду. Фігурантам світить до шести років. Друге осине гніздо, яке розворушив новий головний антикорупційний прокурор цього тижня – гніздо Ігоря Коломойського. Я вже розповідала вам тиждень тому, як до Коломойського підібрались у справі, де його менеджерів і лояльних йому держпосадовців звинувачують в обкраданні найбільшої державної нафтовидобувної компанії «Укрнафта». восьмого вересня там повідомили про підозри восьми особам, а у самого Коломойського пройшли обшуки. Нанесені державі збитки оцінюються в тринадцять мільярдів триста тисяч гривень. А минулого тижня НАБУ і САП ще ближче підібрались до не першого, але і не другого олігарха в країні у справі про обкрадання ще одного державного підприємства – Центренерго. Чотирьом особам повідомили про підозру в тому самому, що і в Ахметівській справі – зловживання владою. Тут збитки оцінюються в понад вісім мільйонів гривень. Це двоє колишніх членів правління Центренерго і начальник одного з департаментів та директор приватного підприємства зі структур Коломойського. Схема класична. За допомогою своїх людей прокручували газові контракти, через що державне підприємство втрачало, а комерційні структури, в даному випадку структури з орбіти Коломойського, заробляли. Центренерго – одне з найбільших енергогенеруючих підприємств країни, і воно було однією з головних дійних корів для наближених до влади бізнесменів і політиків за кожної без виключення влади. Змінювались лише вигодонабувачі. До одного з таких вигодонабувачів підбирається НАБУ і САП зараз. Теоретично і сам Коломойський може стати фігурантом справи, коли антикорупційні органи розберуться з безпосередніми виконавцями. З олігархами покінчили, поки що не в масштабах всієї країни, а в масштабах цього блогу йдемо далі. Двоє чинних народних депутатів теж опинилися серед клієнтів антикорупційних органів за останній тиждень. Вищий антикорупційний суд підтвердив обґрунтованість підозри, яку вручили НАБУ і САП слузі народу Олександру Трухіну за спробу підкупу поліцейському.
Всякий случай сгружу вам сто пятьдесят. Оставите себе.
Просто как бонус. Давай.
Ты понимаешь, что камера снимает? Ты себя накручиваешь.
сто пятьдесят вот это конфет, шоколада, печенье.
Ну, я
До двадцятого листопада Трухін знаходиться під заставою, йому заборонено спілкуватися зі свідками того, як він давав хабар і намагався зникнути з місця масштабного Д Т П. Не дали антикорупційні органи депутату президентської фракції тихо уйти в ліс. Проти ще одного депутата тієї ж фракції Сергія Кузьміних НАБУ і САП закінчили слідство минулого тижня. Справу скерували до антикорупційного суду. Цього депутата звинувачують в одержанні неправомірної вигоди п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. Якщо перекладати з юридичної мови на зрозумілу, слуга народу Кузьміних за відкати допомагав комерційним компаніям вигравати тендери на постачання медичного обладнання в лікарні. Його навар складав тридцять відсотків від вартості кожного контракту. Ніби мало огидного в самій цій історії, ось подивіться, що Кузьміних робить з обвинувальним актом, який йому вручають НАБУ і САП.
Обвинувальний акт. Вручаємо?
Не надо мне ничего вручать.
Отримайте, будь ласка, обвинувальний акт. Так. Також обвинувальний акт.
Ну візьміть, ну от дивіться, ну все, ну.
Обвинувальний акт.
Десь ми це вже бачили, правда?
Я детектив Національного корупційного Я не знаю, хто ви, поэтому Вот, он вручається повістка.
Це швиряє в обличчя детективам повістку у Вищий антикорупційний суд голова окружного адміністративного суду Києва, знаменитий Павло Вовк. Його справа теж вже в антикорупційному суді. Чотири склади суддів взяли самовідвід. Очевидно, навіть судді антикорупційного суду бояться братись за справу людини, яка намагалась не багато не мало захопити владу в країні. Сподіваюсь, там таки знайдеться трійка суддів, які не побояться взятися за справу Вовка. І це ще раз говорить про те, наскільки мафією є українська судова мафія і наскільки важливою є судова реформа, яка проходить зараз. З нею у нас знову починаються проблеми. І гарантії того, що хоча б цього разу нам все вдасться, немає. Про це я розкажу окремо цього тижня. Пам'ятаєте ось цього персонажа? Це суддя Верховного суду України Богдан Львов, щасливий власник не лише суддівської мафії, тобто мантії, а і російського громадянства, як стверджують журналісти програми «Схема». Минулого тижня я вже розповідала тут вам на «Є питання», як журналісти-розслідувачі знайшли в російських реєстрах чинний російський паспорт громадянина Львова, українського судді, заступника голови Верховного суду і очільника Касаційного господарського суду у складі цього Верховного суду. Що відбулося з того моменту? Фактично нічого. В суді, де працює Львов, ніхто досі не взяв на себе відповідальності відсторонити від суддівства топ-суддю, який може бути громадянином Росії країни-агресора. Керівник суду Всеволод Князєв, я так розумію, боїться створити прецедент і чекає, поки НАБУ проведе перевірку. А колеги Львова в більшості своїй проголосували за те, щоб Львов продовжував працювати.
Думаю, якщо так, може, має сенс, щоб після судді Львова Ес Бе У перевірила і інших суддів Верховного суду на наявність російських паспортів. Про всяк випадок. За законом зараз є лише дві людини, які можуть зробити так, щоб суддя Львов перестав бути суддею. Це тимчасовий голова Ес Бе У Василь Малюк і президент України. Якщо Ес Бе У знайде спосіб підтвердити, що суддя має російський паспорт, за законом він автоматично втрачає статус судді, бо не може бути громадянин Росії суддею в Україні. Мабуть, в умовах війни з Росією перевірити через офіційні канали це важко чи неможливо, але якщо змогли журналісти, то буде якось недолуго, якщо не зможе Ес Бе У, бо навіщо тоді нам Ес Бе У? І президент своїм рішенням міг би позбавити суддю громадянства так, як позбавив, скажімо, Корбана чи одеського контрабандиста Альперіна. Людина без українського громадянства суддєю, відповідно, в Україні теж бути не може. Але тут центру ухвалення рішень доведеться проявити політичну волю. Ну а поки усі перелічені розкачуються, суддєю Львовим зайнялось Національне антикорупційне бюро. Там після журналістського розслідування на Львова відкрили справу про можливу брехню в декларації. Адже крім російського паспорту, журналісти проекту «Схеми» знайшли в офіційних російських реєстрах інформацію про те, що у судді Львова є квартира в Москві. Це двокімнатне помешкання ось в цій висоці на Ленінградському шосе. Львов особисто переписав квартиру на дружину і тещу років десять тому. У своїх деклараціях суддя ніколи не згадував про наявність у його родини квартири в Росії. Тому після виходу розслідування Національне антикорупційне бюро відкрило на Львова справу. Покарання там невелике, мінімум штрафу у п'ятдесят тисяч гривень чи громадські роботи. Я б подивилась на це, максимум два роки за ґратами з позбавленням мантії. Але головне тут, думаю, не покарання. Можливо, хоча б НАБУ доведе, що нерухомість на дружину суддя переписав за своїм російським паспортом і, значить, є громадянином Російської Федерації. Є ще й третій вихід. Теоретично товариш Львов, якщо у нього є паспорт Росії, міг би уникнути цього сороміцтва і перспективи сісти на два роки і з власної ініціативи зібрати валізи і поїхати до Москви в свою затишну квартиру на Ленінградському шосе. Але є одне але. В дев'яностих суддя Львів закінчив воєнний краснознаменний інститут Міністерства оборони С С С Р. І тепер він виходить, підпадає в Росії під мобілізацію, тому, думаю, добровільно його в Росію не вигнати. Але ще відхилюсь. Воєнний краснознаменний інститут Міністерства оборони С С С Р, який закінчив Богдан Львов, це вуз, який в Росії гордо називають «осиным гнездом советской разведки» і секретним університетом воєнних переводчиків і юристів. Нікому не муляє, що випускник осиного гнізда советской розвідки очолює один з головних українських судів тепер. Як там взагалі Львова перевіряли, коли призначали суддею? Але і це ще не все. Суддя Львов навпаки сам понаписував заяви в Де Бе Ер і Ес Бе У, каже, що це все происки врагов і його просто хочуть усунути з посади. двадцять восьмого вересня суддя Львов святкуватиме день народження. Як кажуть в Росії, пользуясь случаем, хочу передать привет и поздравления І побажати судді, щоб система, яку він допомагав розбещувати багато років, суддєю працюючи, тепер встановила справедливість щодо самого судді. І це буде якраз замість крапки на сьогодні. Усі персонажі, які були згадані мною сьогодні, формально ще не винуваті. Їх винуватість може довести лише суд. Але з судами у нас проблеми. Тому якщо хтось вирішить написати в коментарях, а як же презумпція невинуватості і все таке, то випереджаючи такі зауваження, хочу сказати, що всі перелічені люди особисто доклались до розбещення судової і правоохоронної системи, які в нашій країні працюють не на встановлення справедливості, а на встановлення несправедливості. Вони самі, кожен окремо і всі разом винні в тому, що суспільство застосовує до них тепер презумпцію винуватості. Тому вибачайте, ви самі породили цю недолугу систему, вона вас і вбиває, принаймні публічно поки що. Сподіваюся, антикорупційні органи і чергова спроба провести судову реформу дозволять встановити відносно них і юридичну справедливість. Будемо стежити. Побачимось.